Так, помічник на робочому місці. Сразу, бачите, як застіснявся. Не любить зніматися на камеру. Ну нічого, хай займається. Так, хлопці, всім привіт. Що я вас всіх зібрав? Продемонструю вам ще одне поділля, ще один вал. Що ми бачимо? Ми бачимо морква вісімдесят міліметрів, різьба двохзаходна, ліва крок шістнадцять, двісті восьмий підшипник, від носика до торця маховика чотириста міліметрів. Маховик має діаметр п'ятсот міліметрів, вага близько, ну давайте будемо казати, сорок-п'ятдесят кілограмів, я не знаю, скільки він. Бо маховик ЯМЗшний, хто в темі, той знає, що тут такий прилив чи відлив. Він є побалансований, наче з коленвалом. Ну, противага там. Не знаю, як то працює. Вірніше, я знаю, як працює, мені воно не треба. Прийшлося її старцювати. Так він важив шістдесят кілограм, зняв вінець і старцював той приливчик. Все. Попробував, спробував, верніш, підбалансувати. Ось тут болтиків попідкручував. Ну, то таке. Можна ще його балансувати, можна його, в принципі, і на СТО відвести. Він станок поставив. Так, в общем, маховик сказав, вага важка, діаметр п'ятдесят ой, сантиметрів, п'ятсот міліметрів. Цей шків діаметром, я не пам'ятаю, сто тридцять, наверное, чи щось таке. Неважливо. Так, що ми тут маємо? За пихунцями взяли моторчик, ну ось моя рука, ось моторчик. Як вам показати, щоб не влізти тільки. Ось. нуль п'ятдесят п'ять кіловат, п'ятсот п'ятдесят ватт. Співвідношення тут, ну це не важливо вам. Я розраховував на тисячу обертів маховика. Ну, хотілося вийти на тисячу обертів маховика. Вийшло, по-моєму, вісімсот тридцять чи вісімсот сорок, то я заміряв там в другому відео. О, можна більше йому дати. Ну, тобто цей шків треба або старцювати, або той більший. Тих дохуя коментаторів, хто скаже там, що на лавочці все стоїть, я зразу запрошую на виход. Це даже навіть столик зварений для того, щоб демонструвати вам вал. Продається вал. Вал коштує сім з половиною тисяч гривень.
Все. Без мотора, звісно. Мотор не продається, стіл не продається. Мінімальні мотори я беру. Мінімальні. Щоб продемонструвати, що не в розмірі мотора тут справа. Все. Ось я попробував трохи. Зараз вас ставлю десь, включаю, показую. Так навіть наче все розказав, да? Ну, діаметр, вагу сказав. Да, поки що воно від трьох фаз під'єднано. Зараз вам покажу. Тоді від'єднаю, під'єднаю через конденсатори. На трикутник зберу там. То, коротше, хто знає, той знає. Не, не всі мають триста вісімдесят на подвір'ї. Покажу, як він буде працювати від двісті двадцять. Зараз він працює триста вісімдесят. Так, моторчик я не натягував, він під своєю вагою. Він починає зразу пробуксовувати, а тоді як розкручується, все, йому нічого там не бракує. нуль п'ятдесят п'ять кіловат. Так, зараз як то вам показати. Короче, тут все понятно на изоленте. Надо через пускатели, но ті електрики тоже на выход пішли. Включив. Он моторчик видно вам, ні? Моторчик прокручується. Дергається він тому, що він прокручується. Зараз розжене маховика, стане все чітко. Стіл стоїть, бачите, не ходить, не втікає, ніде нічого. Так, що моторчик розкрутив уже? Докрути, поки я вас на штативі тут поставлю. Ось. Так воно виглядає. Все. Два-три дрючка розколені досить. Бо в мене їх не так багато. Ні, ну тонкі, тонкі то не цікаво, такі більш-менш. А ну, отут вас поставить. Зараз звали камеру, той помічний. Так. О, видно все. Видно моторчик, видно маховик і мене видно буде.
Так, видно, ні? Дрючок десь триста п'ятдесят в діаметрі і триста п'ятдесят десь висотою заввишки, чи як так кажуть. Треба, наверное, це ж поставити пружину. Так, видно, видно. Виключаю.
Ну, я думаю, тим, хто розумний, тим зрозуміло. Тим, хто нерозумний, ну, вибачте. В общем, поняли, дядьки, да? Чи хлопці? Вал продається. Вал з маховиком. сім з половиною тисяч гривень. О. Зараз <coughs> від'єдную цю трахамудію, під'єдную двісті двадцять і другим відео вам покажемо. Ось, не напрягаючись, візочок такий наколов. Ну, собственно, візочок, там три, три пеньочка. Собаці навіть це не цікаво. Все, отак воно виглядає. Зупинилось воно. Зупинилось, покажу морку. Кончик не кальоний, ніде нічого, нічого і не бракує. Нічого воно те саме, як по-людськи робити, то воно все по-людськи. Щось ще хотів сказати і забув. Ну ладно, згадаю. А, ну ви ж бачили, що я не напрягаючись, да? Не пхав там, не всирався, ніде нічого. Само воно на себе затягує, само воно коле. В общем, кому цікаво такий вал, звертайтесь. А, звертайтесь. То кажу, звертайтесь. А телефон не показав. Ось мій контактний номер. Вибачте за драні рукавиці. Контактний номер. За цим номером все можна спитати, порішати. В коментах відповіді не даю. Тим більше там скільки коштує і все таке прочее. Я все сказав, що хотів. Ось такий вал, це трохи менший брат. Під зіловський маховик. Ну, тут зроблено під два ремня, під клиновий, звичайний, полікліновий. Все, тут треба морку закріпити, маховик закріпити. Там є різні вали, під газоновський маховик, під все завгодно. Пишіть, я кину вам посилання на відео. Кому цікаво, той знає, як зі мною зв'язатися. Все, хлопці, дякую за перегляд.